Гроші на відкриття власного бізнесу почали видавати ветеранам. Програму запровадило Міністерство економіки. Отримати виплату у розмірі від 250 тисяч до мільйона гривень можуть армійці та члени їхніх родин. Йдеться про законних чоловіка або дружину. Один із таких бізнесів уже працює. Центр розвитку дітей у Бучі відкрила дружина кадрового військового. Дар'я Цесарук розкаже більше.
Плюс 39,
39.
мінус 28,
А ти просто слухай.
До речі, 39 років ми.
плюс 13,
Данилу лише 5, він ще й садочка не закінчив, а вже обчислює складні приклади на рівні другого класу. Для цього йому не потрібна ані ручка, ані папір. Додає і віднімає хлопчик на рахівничці.
Ну, іноді можу програти.
Але іноді й вдається.
Ну да.
І без неї теж вміє.
плюс 4, мінус 3, плюс 5,
Не називай, тільки руками відкладай.
Плюс 5.
плюс 1.
Плюс 1.
Скільки вийшло? Дань, скільки вийшло?
7.
Як швидко рахувати без калькулятора, його навчила Світлана. Вона щосуботи викладає дітям ментальну арифметику.
Вони використовують дрібну моторику ручками. Взаємодія в двох півкуль відбувається в цей момент. Тобто ліва півкуля відповідає за логічне мислення, а права півкуля відповідає за образотворче мислення.
У сусідньому класі урок англійської. Двоє за партами ще стільки ж онлайн поповнюють словниковий запас.
What does it mean, glasses? Що це? Очки.
Наталя мріяла відкрити такий центр для дітей різного віку вже давно, ще до російського вторгнення, коли викладала у рідному Луганську.
Те, що я вмію робити. Мені подобається працювати з дітьми. Мені подобається, коли діти працюють з задоволенням, знаєте, вони навчаються. Ну, у нас взагалі класно, діти навчаються через гру.
І коли торік Міністерство економіки почало упроваджувати програму державних грантів для родин ветеранів, а Наталя, саме дружина кадрового військового, схопилася за можливість відкрити власний бізнес. Заради цього покинула директорське крісло в іншому навчальному закладі.
І якось я зрозуміла, що, мабуть, треба щось робити і рухатись далі. Я подавалася на 250 тисяч.
Ще 150 доклала своїх. Цієї суми стало на техніку, меблі та оренду приміщення на півроку вперед. Щоби отримати державні гроші на грант, подайте заявку у додатку «Дія». Його розглянуть за кілька тижнів. Претендувати на виплату можуть ветерани війни або їхні законні чоловік або дружина. Рішення про надання гранту ухвалює Державна служба зайнятості і висуває до майбутнього роботодавця кілька умов. Той має сплачувати податки, працювати не менш як 3 роки і обов'язково створити робочі місця. Скільки? А це вже залежить від виділеної суми.
Саме податки, вони вираховуються з гранту. Виходить, що як ти податками повертаєш цю суму грантову коштів.
І у вас така ж сама умова, одна людина?
Так, у мене двоє.
А, двоє.
250 людей – це двоє людей ти маєш працевлаштувати.
Тепер, коли однієї мети досягнуто, Наталя починає шлях до іншої, хоче відкрити власну школу для діток.
Дар'я Цесарук, Руслан Альмухамедов. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.